Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили балотуватись на посаду міського голови?
Тому, тому що нашому місту потрібні зміни. Довго думав, це був важливий крок в моєму житті. Найважливіше, що вперше в Черкасах з'явилася команда, яка може здійснити зміни в місті. І з командою йти на посаду міського голови – це єдиний шлях для того, щоб швидко в місті навести лад. І такою командою є Всеукраїнське об'єднання «Черкащани».
Чому ви йдете від черкащан?
Це люди, які є моїми однодумцями. Вони власною працею доказали, що в нашому місті можна робити якісні зміни на краще. Це найбільші роботодавці, це еліта наш, нашого міста. І тому я йду з ними, і я гордий тим, що в нас така команда. Я є секретарем Ради Черкаської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». І зараз я займаюся виборчою кампанією.
Е, є у вас там бізнес якийсь, ну, от, за рахунок чого ви живете?
Я в основному всі мої доходи це були доходи, які я отримував як посадовець. В мене була достатньо нормальна заробітна плата, тому мені, в принципі, вистачало коштів на життя. В мене достатньо скромні запроси. Я є співвласником сільськогосподарського підприємства. В мене там, в мене є невелика кількість акцій цього підприємства. І я їх здобув ще в дві тисячі другому році.
Хто фінансує вашу передвиборчу кампанію?
Фінансує передвиборчу кампанію партія Всеукраїнське об'єднання «Черкащани», а також я після відкриття виборчого фонду я звернувся за підтримкою до черкаських підприємств. І е, найбільші черкаські підприємства е, зголосилися допомогти мені сформувати виборчий фонд.
А які підприємства?
Звичайно, звичайно, я самостійно не можу профінансувати свою виборчу кампанію, в мене таких фінансових ресурсів немає. Я детально після надходження коштів на рахунок відзвітуюся про кожне підприємство, яке прийняло участь у фінансуванні моєї виборчої кампанії. Я ж не можу сказати наперед, ну, про існуючі домовленості.
А скільки коштів ви плануєте витратити на кампанію?
Мені важко сказати зараз, але загальна сума десь порядка біля ста тисяч гривень, я думаю, що буде досить.
Як ви вважаєте, от хто на цьогорічних виборах є вашим найбільшим конкурентом?
Знаєте, я менше думаю про конкурентів, я думаю про перспективу. Е, коли говорити про те, що, що я планую зробити в місті, що планує зробити в місті моя команда, то, на жаль, конкурентів у мене практично немає.
Чи притягувались ви колись до кримінальної відповідальності?
Ні. Не притягувався.
Не було порушено кримінальних справ проти вас?
Справи були порушені. Чи притягувався до відповідальності, не притягувався.
А що за справи були порушені?
В нашій країні кримінальні справи порушувалися проти всіх посадових осіб, які щось хотіли зробити в, в, в економіці міста. Проти мене були порушені кілька кримінальних справ. Тяганина стосовно цих кримінальних справ тривала роками, тому що жодних порушень з мого боку не було. І це просто була, був спосіб тримати мене на гачку. Ну, вони так думали, що, що вони мене тримають на гачку. Але насправді мене цим не взяти, і незважаючи на порушені ці кримінальні справи, я в суді довів свою правоту. Всі справи були закриті за відсутністю жодних порушень з мого боку.